Вітаю, друзі! Сьогодні в мене буде таке незвичне відео. Почала я внукам читати казки. У мене є ось така стара книжка, називається «Золотий колосок». Тут зібрані казки, віршики, прислів'я, загадки. І, ну, внуки мої вже трошки підросли, вже почали щось понімати. І я в обід, коли ложимо спати, почала читати їм казки. Ця книжка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску. Читала казки самі такі простенькі, це якраз від дуже маленьких діток і до школи. Саме на такий вік розраховані ці, ця книжка. <laughs> Чому я вирішила вам про це розповісти? Почала я читати казку «Котик і півник». Ну, всі ми знаємо цю казочку, так? Жив собі котик-півник, та й побраталися. Так, зараз я вам буду читати, бо так через телефон погано читати, я так посуну трошки. Ви не перемикайте, а послухайте, будь ласка, послухайте. Ця казка зламала мій мозг. Я, звісно, дитині кінець казки по-другому розказала, бо мені просто було не, неудобно <laughs> читати дитині кінець цієї казки. Отож, був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він й каже півникові: сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайся. Пішов. Коли ж біжить лисичка. Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини. Як не одчиниш віконце, видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник каже: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. От лисичка віконце видерла, борщик виїла <laughs> і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води. Ну ладно, це все так ще можна поняти дитині маленькій. От котик почув, прибіг, одняв півника і поніс додому, та й каже знову: гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не окликайся, бо тепер я піду далі. Пішов, а лисичка і вже й біжить, стук-стук у віконце.
Півнику, братику, очини, як не очиниш, віконце видеру, борщик виїм, тебе візьму. А півник усе ток-ток, не велів коток. Ну, я от не можу поняти. От е, півник робить все так, як котик каже, а лисиця все одно півника краде. Ну, коротше, забрала вона його знов. Е, раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше. Котик прибіг, одняв його і поніс додому та й каже: тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричать, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички. Коли ж і знов лисичка прийшла, коли котик пішов. Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини, як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе з'їм. Ну, йолки-палки, ну скільки можна, ну дуже кота. Логіка ж должна бути якась. <laughs> Вікно би забив наглухо, а не... Чи він розчитував, щоби так забрала та лисиця півника? Чи, чи збутися того півня, чи що? Ну, вже забив би, то знаєш, що лисиця регулярно приходить до хати, вікно вибиває, борщ виїдає. Ну, забив би вікно наглухо, на колодку на двері почепив, щоб лисиця не вийшла. Ну, логічно тоді би, ну, по мультику, наприклад, я дивилася, то котик, цей півник виходить на двір, і там його лисиця краде. Ну, це більш логічно. А це от, ну, дитині зрозуміти логіку котика і півника, і лисиці. Ладно, читаємо далі. Це ще квіточки. Е, ну, значить, вкрала вона, понесла його, не почув котик, не врятував. Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку. Узяв мішок і молоток, жесть, та й пішов до лисичиної хати. Став і заграв. А в лисички лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, та й той мій. Пилипко, Липко, вийди на ринку, погляди, як бубни бубнять, як сурми сурмлять. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина й каже: мамо, піду я подивлюсь, хто це так грає, а паляничку візьму. А лисичка каже: йди. Дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок, та в лобок, та в мішок, та й знов став грати. От і друга лисичка.
Все, закінчую казку. Піду я, мамо, лисичка каже, іди, доню. І їй дала паляничку, і ця пішла. А він і ту цок та в лобок, а після і третя дочка, і четверта. Ну, йолки-палки, лисиця що? Тоже логіки немає, куди діти діваються, а вона все відправляє, відправляє. Ой, а Пилипко ждав, ждав і каже, піду я, мамо, зажену їх, чого так забарились. Пішов, а котик його цок та в лобок, та в мішок. А після в хату до лисички і її убив. Ну, дитині я розказала по-другому. Що там, <laughs> що кіт їх всіх потім випустив, приніс, щоб вони мали що їсти, і лисичка більше до них не ходила. Ну так, типа, я розказала дитині, тому що концовка мене вбила. Слухайте уважно. А після в хату до лисички забіг кіт, її убив, та тоді, та тоді дивиться, півник уже без стегенця. Жесть. Лисиця, этот, маньяк. <laughs> По теперішніх, можна казати, поніманнях, по частях півника ріже. Значить, уже де, убив, та тоді дивиться, що півник уже без стегенця. Витяг борщик, дістав стегенце варене, притулив до півника та й поніс додому. <laughs> От вони живуть, хліб жують і по столом добро возять. Ну, така казочка для дошкільного віку, для маленьких діток. Ну, це народна казка ж. Що ви думаєте насчет цього? Пишіть свої коментарі. Ну, книжка взагалі-то непогана. Тут багато цікавого є таке, що ну, для, для діток. От, скоромовки, наприклад. Стрип, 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 підстрибує по стерні рідня, перепілка, перепел, перепеленя. Ну, все на українському, все гарно. Но, но ця казка, вона мене вбила. <laughs> Вона, я кажу, вона зламала мій мозг. На цьому казочці кінець, хто слухав, молодець. Як там казали в старину, казочка, каз... Ні. Казочка, казочка, горохляні штанці, червона шапочка. Е, хто слухав, молодець. На цьому казочці кінець. <laughs> На цьому я буду завершувати своє відео.
Надіюсь, вас не дуже злякала цією казкою. Пишіть, пишіть, що ви думаєте насчет цього. Мені буде цікаво. На цьому все. До зустрічі!